Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі.
Панує вже довкола, наче той художній чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Починається новий навчальний рік.
Добрий день, країно веселкова! Знову осінь об'єднала нас, і лунає музика навкруги у цей ранковий час.
Клятва, заповідь священна, хай чують друзі і вороги, що Україна вільна, незнищенна, під нею лине світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
Слово для привітання надається директору школи Топорковій Наталії Семенівні.
Дорогі діти, вчителі і батьки, щиро вітаю вас із традиційним вересневим святом першого дзвоника, Днем знань, який відкриває світ пізнання та сходження до одвічних життєдайних джерел цивілізації. Свято першого дзвоника 1 вересня завжди залишається в пам'яті кожної людини. 1 вересня – це всенародне свято, адже тільки завдяки знанням людина досягла сучасного розвитку. Дорогі учні, навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Упевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах врожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен ваш крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті. Вітаю з Днем знань та в цей чудовий день хочу побажати завжди прагнути до чогось високого і доброго, відкривати для себе нові кордони знань і горизонти успіхів, ніколи не зупинятися на досягнутому і сміливо йти далі. В цей день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. Сподіваюся, що ви, мої юні друзі, будете сумлінними і розумними учнями. Дорогі випускники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати й писати, а й основам великої науки, науки життя. Щира вдячність вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких належить наше майбутнє, завтрашній день української держави. Зі святом нас усіх і з Днем знань, з початком нового 2022-2023 навчального року.
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічна й нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. З росами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і згодилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонька моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонька моя. Часу не гаючи, пісню співаючи, підемо в серці з добром. Хвилі підіймемо, нас поглядаючи, батько наш сивий Дніпро. Так нам судилося, ми народилися у солов'їному краю. Станем громадою, щирою правдою, землю вшануєм свою. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонька моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонька моя.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх.
Сьогодення змушує нас адаптуватись до нових реалій життя. Це можливо завдяки мужності наших захисників. На жаль, не всі зможуть повернутися живими.
Шкільне життя неважко зрозуміти, що потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірше різних титулів і звань.
Є традицією, найпочесніше місце 1 вересня належить першокласникам.
Сьогодні вперше школа їх зустрічає. Перший дзвоник невдовзі для них пролунає.
До слова просимо тепер ми стати вас, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Раз у перший клас ідуть усі малята, зустрічає школа нас на знання багато. Любі друзі, я сказати, у соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Я хвилююсь, як ніколи, збираюся до школи. Сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Вчителька перша добра, ласкава, буде нам з нею дуже цікава.
Рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець в мене я. Є у мене рідна мова, українське кожне слово.
Роки летять неспинно, і вони життя міняють ніби й мимоволі. Для когось цей навчальний рік шкільний залишиться останнім роком в школі.
Ще трішечки, хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемося ми тепер випускниками.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Лунай, дзвіночку, голосніше, всю землю радо сповіщай. Дзвени, дзвени ще гучніше, в країну знань нам двері відчиняй.
Право дати перший дзвінок надається учневі 11 класу Криковцову Володимиру та учениці першого класу Шевченко Наталії.
Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.